Були люди невірні, вони в Бога не вірили, вони в Бога не вірили, а вірили у цмочище, у лютіє та зліще, у лютіє та зліще, дали цмоку ще й оброку, що не білі полюдині, що не білі полюдині.
Цей камінь буде встановлено в Конотопі на честь блискучої перемоги українців над загарбниками. Ми зараз звершимо молебень за Україну, тому що ми, як і понад 300 років тому, сьогодні знову відстоїмо свою незалежність і свободу. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.